Міжетнічні конфлікти в сучасному світі доводять, що людському співтовариству не вистачає сьогодні толерантності, і уроки однієї з найжахливіших сторінок новітньої історії двадцятого століття – Голокосту є актуальним матеріалом, на якому у молоді потрібно формувати почуття толерантності та поваги до інших націй та народів.
Сприймаючи ці події як загальнолюдську трагедію і пам'ятаючи про її жахливі наслідки, юне покоління докладає чимало зусиль для того, щоб вона ніколи не повторилася і щоб наступні покоління ніколи не забували про ті страшні часи.
Мета нашого невеличкого дослідження – зберегти, відновити та поширити спогади та архівні матеріали про Джуринське гетто і Голокост в цілому.
Збереження історичної пам'яті, виховання правильних поглядів щодо нацизму особливо актуальні сьогодні, в час братовбивчої війни.
Хай історична пам'ять допоможе сучасному і наступним поколінням бути толерантними, дружніми та доброзичливими.
Будемо раді, якщо наша невеличка робота допоможе сформувати сучасній молоді порозуміння й повагу до інших націй та народів, зокрема до єврейського.
Приємного перегляду!
Миру нам усім!
Нас хліб живив один, одні поїли води, ділили, як брати ми, радість і печаль. І нам за землю цю, за цвіт її свободи, життя віддать не жаль.
Українське село Джурин, сто кілометрів до Вінниці, вісімнадцять кілометрів до районного центру Шаргорода. Колись тут було, як у міфічній повісті Шолом Алейхема. Українці, євреї жили разом, працювали разом, бідували разом. І тільки лягали у рідні українські чорноземи, кожен на своєму цвинтарі. Дійшла фіналу майже трьохсотрічна історія місцевої єврейської громади. На згадку про неї не залишилося ні будинків, ні культових споруд, лише кладовище. Горе, яке принесла Україні війна, із часом обернулося чималим шматом роботи для скульпторів. У кожному місті, містечку і навіть селі обов'язково мав бути свій, присвячений героям-фронтовикам пам'ятник, монумент, обеліск або хоча б меморіальна дошка. Це мало виховувати у тих, хто не воював, готовність жертвувати собою заради країни.
У Джурині теж є свій меморіал слави. Звідти на фронт пішло вісімсот односельчан, з яких чотириста сімдесят вісім знайшли свій спокій у чужій землі. Серед списків загиблих є також і єврейські прізвища. Перші євреї з'явилися у Джурині ще у вісімнадцятому столітті. В історичному путівнику «сто єврейських містечок» згадується, що у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році в Джурині було тридцять п'ять єврейських будинків, де жили вісімдесят людей. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у містечку було двадцять шість євреїв-ремісників. Община утримувала синагогу і молитовну школу. Золотим часом для джуринських євреїв став тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Тоді у містечку проживало понад півтори тисячі євреїв, що становило тридцять сім відсотків від усіх жителів громади. Потім ситуація, як і у всій Україні, пішла під уклін. Розпочалася Перша світова війна. Як і їхні односельці, євреї йшли на фронт. Не маючи своєї держави, захищали землю, яку по праву вважали рідною.
Якщо ви звернете увагу на забудову єврейських будинків, то побачите, що вони обов'язково мають два виходи. І це не традиція, а це була така необхідність, яка збереглася ще з часів єврейських погромів. Джурин, велика частина населення якого складали євреї, також, на жаль, зазнавав оцих погромів. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, липень. Військовослужбовці армії директорії взяли кілька євреїв як заручників і зажадали величезного викупу, який не могла община єврейська сплатити, і внаслідок цього єврейський погром, в результаті якого понад сорок жертв. Того ж таки дев'ятнадцятого року в листопаді Денікінська армія розгромила єврейське містечко, дванадцять убитих, велика кількість важко поранених, шістдесят зґвалтованих. Три будинки спалено дотла разом із людьми, ще п'ятдесят підпалено і частково знищено.
Треба віддати належне, що в нашому селі це рідкісний випадок, коли українське населення допомагало євреям після оцих погромів. Ну, власне, і до того вони переховували, то як і за часів Великої Вітчизняної війни, але в часи погрому вони також надавали велику допомогу єврейському населенню. В Джурині є єврейське кладовище, Окописько, як у нас називають. І якщо ви зайдете на старе, на старий цвинтар, старе кладовище, то ви побачите багато пам'ятників. Це могили тих євреїв, які перебували в Джуринському гетто. Це євреї з Буковини, з Бесарабії, а в самому верху цвинтаря є братська могила, в якій захоронені жертви єврейського погрому. На ще старішій частині кладовища збереглися лише поодинокі пам'ятники, а решта все вже зруйновано часом. Написи на пам'ятниках також уже збиті, дощами, вітрами змиті. І тільки біліє каміння залишків отих могил. І коли я готувала захід «Воспоминання о містечке» або «Джурин і євреї», то завітала на кладовище ранньою весною. І мене вразила сила квітучого горицвіту на старому єврейському кладовищі. Ця рідкісна лікарська рослина, адоніс лікарський горицвіт, який не знаю ще й де цвіте, там цвів настільки рясно, і ці жовті квіти були ніби ота жовта єврейська зірка. Асоціація така склалася. І здається, що то світилися душі загиблих, померлих євреїв.
Євреї зайняли у громаді досить вигідне місце, займалися торгівлею, різними ремеслами. А після організації єврейського колгоспу під назвою «Спілка єврейських хліборобів» пішли працювати у колгосп. Була синагога, єврейська школа, а справжньою унікальністю є, напевне, те, що існувала Джуринська єврейська сільська рада. Община мала свою культову споруду і своє кладовище у Копиську. Не обійшло Джуринську громаду і горе Голодомору. То був терор голодом, один з наймоторошніших і найжахливіших злочинів сталінського режиму проти людей. У списку загиблих від штучного голоду поруч з українськими є і єврейські імена.
Перед війною життя, здавалося б, трохи покращилося, проте хліб насущний давався у поті чола усім джуринянам. Джуринські євреї не забували звичаїв своїх предків і по можливості святкували єврейські свята. Колективно пеклась маца, яка розподілялася між єврейськими сім'ями. Стосунки між джуринянами усіх вірувань були добрими. Сьогодні у Джурині ще лишилися люди, які пам'ятають, як тоді жилося разом українцям і євреям.
У дівчинки померла мама вона. Родини більше не було в неї, тато помер раніше. Їй було десь років три тій дівчинці. Я не пам'ятаю вже, як звати ту дівчинку, мама казала, але я не пам'ятаю. Мама взяла до себе, бо ж жалко, дитина пропаде, то вони самі не мали що їсти, ніби ці євреї, вони дуже бідно жили. Їх же не випускали в село нікуди, то так вони там на місці, що перешити, що зашити. То... Ну, це їхня робота була. Там вони за харчі робили. Взяла цю дівчинку до себе. В неї була вже дівчинка теж три роки. Вона. Але сестра моя русява, вона, а це євреїчка чорнява і кучерава вона. Ну і що робити? Взяла мама ножниці, вона, обстригла, обстригла її. Вона. А румини прийшли. І вона каже, це дві, дві мої дочки. Вона. А що, каже, ця пострижена, а ця не пострижена? Бо це, каже, це воші завелися, я цю постригла. Потім прийшла тітка цієї дівчинки, забрала її. Як фамілія цієї дівчинки? Я не знаю, звісно, не пам'ятаю.
Коли Україна переживала Голодомор, у Німеччині до влади прийшов Гітлер. Йому дісталася країна, яка після поразки у Першій світовій війні, політичної нестабільності та низки потужних криз в економіці перебувала у жалюгідному стані. Фюрер шукав шлях до згуртування нації і вирішив, що найкраще цьому сприятиме образ винному усьому ворога. На цю роль, на свою біду, були призначені євреї. Така політика поєднувалася із реальним вирішенням соціальних проблем, здоланням безробіття, з успіхами у зовнішній політиці. Тому мимоволі у більшості німців виникла довіра до всього, що проголошує фюрер і яку б нісенітницю не несла його пропаганда. Напередодні війни радянська пропаганда зайняла надто обережну позицію щодо війни у Німеччині, яку можна було б розгорнути в обидва боки. Або Гітлер – вірний союзник Ес Ер Ес Ер, або лютіший ворог. Тому його антисемітські плани радянським євреям ніхто не доводив.
двадцять другого липня в Джурин на мотоциклах і на конях заїхали німці. Всіх євреїв зібрали на площі і об'явили, що буде гетто. Через декілька днів містечко було огорожене колючою проволокою, де і за межі гетто виходити не дозволялося. До євреїв почався настоящий кошмар. Дуже була велика скупченість населення, антисанітарія, не було ліків. Тоді була хвороба тиф. Щоденно від хвороби вмирали сотні людей, особливо багато з переселенців. Німці страшно боялися тифу. Якщо їм говорили, що в будинку є хворий, який хворий на тиф, то в будинок вони не заходили. В Джурині була лікарня, де лікувалися хворі на тиф. Німці її підірвали для того, щоб хвороба не розповсюджу-, не на-, не розповсюджувалася, щоб вони не заразилися цією хворобою. Румуни били батогом, знущалися над людьми, але нікого не вбивали. Моя мама про це завжди розказувала.
Народилася я у Румунії. У сорок першому році мені було вісімнадцять років. двадцять восьмого жовтня вийшов наказ вислати всіх євреїв з нашого міста. Одну з наших п'яти кімнат відразу зайняв начальник поліції. А на ранок на станції нас уже чекав товарний вагон для транспортування худоби. Ось в цьому битком набитому людьми вагоні без вікон, без води і туалету нас замкнули. І так ми їхали три доби до Атак. В дорозі люди божеволіли та вмирали. Коли ми прибули в Атаки, дізналися, що всіх місцевих євреїв вбили. Потрібно було терміново перебратися через Дністер Могилів-Подільський. Міст був зруйнований. Пором всього один, а людей на березі стояло стільки, що очима не можна було охопити. Тато курив, і за цигарки поромщик перевіз нас на той берег без черги. Була страшна холоднеча, потрібно було шукати нічліг і укриття. Всіх євреїв зганяли в табір. На кілька ночей вдалося зняти кімнатку. А потім тато знайшов німця з машиною, який погодився перевезти нас у Джурин. Так ми і потрапили в єврейське містечко Джурин. Там був ребен-каральник, який нас прихистив. Нас поселили в маленькій кімнаті без грубки, а морози були все страшніші.
Наступала та найхолодніша зима сорок першого року, а на мені тільки туфлі. Ми змайстрували маленьку бляшану грубку і топили її. Я ходила з татом в ліс за дровами, ноги були мої всі в страшних ранах. Потім Ківа, який став згодом моїм чоловіком, запропонував нам кімнату в своєму будинку, більш простору, ніж та, де ми жили раніше. Він був партизаном і допомагав нам продуктами і грішми. Євреїв, депортованих з Буковини, помістили в неопалювальній Джуринській синагозі. Люди вмирали від голоду, холоду, тифу, у всіх були воші, трупи вивозили возами. Страшно згадувати, що творилося. Я сама перехворіла тифом, але змогла вибратися. Був страшний голод, там не було що їсти.
Убивці з Борівки на конях приїхали в Джурин поділитися своїм досвідом, умінням, досвідом і вмінням вбивати. Сказали джуринянам, що допоможуть зробити в Джурині те саме, що було зроблено в Борівці. Два майстри по ремонту взуття, українці, Зеленюк і Свинобой, які виросли в Джурині, говорили на єврейській мові не гірше євреїв, зрозуміли, що може бути з їх приїздом. Відразу побігли за старостою Мельником і начальником поліції Березовським. Вони приїхали і сказали: забирайтеся звідти, звідси, щоб сліду вашого тут не було. Це спасло євреїв від смерті. Я пам'ятаю цих людей.
Моріс Бронштейн народився у Джурині у тисяча дев'ятсот сорок першому році. У своїй книзі «Джурин» детально описує спогади свого дитинства, життя своїх рідних і життя сусідів. Великою працею Моріса Бронштейна є книга «Мертва петля», після якої виникла ідея створення фільму.
Меня зовут Морис Бронштейн. Немного о предыстории создания этого документального фильма. В тысяча девятьсот девяносто четвёртом году вышел фильм «Список Шиндлера». Вдохновленный работой над этим фильмом, известный американский кинорежиссер Стивен Спилберг создал фонд исторических видеоматериалов, переживших Холокост, с тем, чтобы записать на видеопленку и сохранить э, свидетельства э, узников, переживших Холокост. В течение нескольких лет фонд собрал свыше пятидесяти пяти тысяч видеоинтервью в шестидесяти четырёх странах.
В тысяча девятьсот девяносто седьмом году я был приглашен в качестве интервьюера для работы в фонде Стивена Спилберга. В течение нескольких лет в Украине и Соединенных Штатах Америки мне посчастливилось взять свыше семидесяти интервью у бывших узников гетто и концлагеря «Мертвая петля» в селе Печора. В две тысячи тринадцатом году вышла в свет моя книга под названием «Мертвая петля», в которой я привел свидетельства узников, у которых я брал интервью. Книга вышла на русском языке, а затем была переведена на английский язык. После этого возникла идея вот создать этот документальный фильм, основанный на свидетельствах бывших узников концлагеря «Мертвая петля» в селе Печора. Пользуясь случаем, приношу свою глубокую признательность фонду Стивена Спилберга, который меня пригласил. Благодарю также бывших узников, которые дали согласие дать мне эти интервью. А особую признательность я приношу своему коллеге, другу, соавтору сценария, режиссеру Сергею Котелко. Благодарю также и вас, уважаемые зрители, за то, что смотрите этот фильм. Итак, предлагаю вашему вниманию документальный фильм «Мертвая петля». Смотрите, помните.
Письменник, драматург, режисер, актор і культуролог Ілля Езрович Рудяк з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий рік перебував у Джуринському гетто. У одній із зі своїх останніх книг «Прощання з містечком» автор розповів свої спогади про Джурин. Яків Хельмер народився у Джурині другого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Під час війни перебував у гетто в містечку Брацлав та Джурин, а також в концтаборі «Мертва петля». Закінчив фізико-математичний факультет Вінницького педагогічного інституту. Працював вчителем, завучем у Джуринській школі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проживає в Ашдоді. У своїй книзі «Повість о пережитом воспоминании бывшего узника концлагеря» Яков Хельмер описує свої спогади.
У Джурині були свої труднощі, які, звісно, не зрівняти з концтабором. Часто німці, які проїжджали Джурин, рвалися в містечко познущатися над євреями. Однак священник місцевої церкви, старости і навіть деякі поліцаї робили все, щоб врятувати містечко. На містку при в'їзді в містечко стояв великий щит з застережливим надписом «Тифус», яким вдавалося відлякувати німців. Так, у Джурині було гетто, але порівнюючи з Брацлавом, не кажучи про печеру, це був просто рай.
Я вже давно не проживаю на Україні, але Джурин – це для мене все. Я там народилася, там пройшло моє дитинство, шкільні і юнацькі роки. Я дуже рада тому, що мене завжди оточували добрі, порядні джуриняни, що я жила серед таких людей. З в'язнів, які були в Джуринському гетто, залишилися люди, яким тепер вісімдесят плюс. І два чоловіка, старожилів, яким по дев'яносто п'ять дев'яносто шість років. Це Каганська Ліза і Вайнрук Броніслава. Вони все помнять, можуть розповісти. Хочу побажати Україні, щоб швидко наступила перемога, щоб було мирне небо над Україною. Побажати людям щастя, здоров'я, щастя, міцного здоров'я, довголіття, благополуччя. Ваша землячка Лопата Клара.